Пам'ятний знак воїнам ОУН-УПА, які полягли в бою з московськими окупантами, відкрили на Тернопільщині. На місці загибелі 4 оунівців на хуторі Королівка Підволочиського району встановили кам'яну глибу та плиту з іменами українських героїв. Увіковічнити пам'ять вояків взялися їхні рідні.
Один з тих, що загинув, тут є мій двоюрідний брат Володимир Козяр. Але займаємося тою роботою дуже багато, дуже глибоко. І ще є два брати, які тут загинули, Захарків Микола і Володимир. Їх покійна сестра, вона недавно померла. Вона мені повірила як собі, зробила доручення, щоб брати документи і знайти документи про боротьбу і обставини життя двох її братів.
За допомогою архівних документів рідні з'ясували, де і як загинули оунівці. Відтоді й почали збирати гроші на зведення пам'ятника.
Усе разом так виносить трошки більше 4 тисяч. Але ми від того маємо велику радість, тому що ми цим питанням займаємося фактично з 88-го року, почали займатися ще до незалежності, і таким чином ми себе вважаємо, і так є, що ми займаємося національним українським місіонізмом.
Мешканці ближніх і дальніх сіл, які приїхали на відкриття знаку, підтримали ідею членів організації імені Коновальця. Ті, хто сам брав участь у боях за Україну, впевнені, що пам'ять про героїв необхідно берегти для нащадків.
Вважаю, що повинно в кожному місті, де загинули вони, в кожному місті повинен стояти хрест, пам'ятник.
Мешканці Підволочиського району називають символічним відкриття пам'ятного знаку у час святкування Дня Незалежності нашої держави та напередодні чергового важливого кроку для її громадян – виборів до Верховної Ради України.